Yes, ready? Я себе відчув якимсь космонавтом на якомусь випробуванні.
Паркінг тут коштує тридцять п'ять доларів.
Тут навіть є своя залізниця. Але ціна за один день. Як ти? Зараз буде мокре відео. Yes, ready? Hello, guys! Сьогодні я у найбільшому парку розваг Флориді в Busch Gardens, який в мене за спиною. Це один з найперших і найкрутіших парків Флориді. Спочатку був він, а потім аж Дісней і все інше. Тут є все, серйозно. Тут є зоопарки, ролокостери, американські гірки. Є де поїсти, є де відпочити. Тут навіть є своя залізниця, своя залізнична дорога. Так що ми зараз будемо вами, з вами вриватися в цей парк розваг і покажемо вам багато чого цікавого. Найкрутіші і найекстремальніші атракціони. І я надіюся, що на ваш лайк, на вашу підписочку. І погнали! Отже, одразу до головного. Що по цінам? Що по квиткам? Ну, звичайно ж, ціни варіюються від дня тижня, чи це якесь свято, чи це якісь, може, спеціальні якісь тут є, е, бувають такі спеціальні концерти. Все буває по-різному. Але ціна за один день сто сорок доларів для дорослого. І ціна за річну картку, безлімітне відвідування Busch Gardens так само коштує сто сорок доларів. Так що я рекомендую, звичайно, взяти вже цю фан-карту, вона так називається, і заїхати будь-коли, в будь-який день, коли вам зручніше. Звичайно ж, краще в будні дні, так як зробили ми, бо менші черги. Е, що ще? Планую докупити якийсь окремий абонемент з, з парковочкою, бо парковочка тут дуже дорога, тридцять доларів за автівочку. Нас сьогодні привезли, висадили і сказали: дітвора, гуляйте, економте грошики на парковочці. Зараз станом на березень діє знижка сорок відсотків, тобто замість ста сорока ви можете купити квиточок за сто доларів і цілий рік тут насолоджуватися цими всіма пригодами і атракціонами, бо за один день тут, звичайно, вже не пройдеш. У нас нам подарували цю картку, фан-карт, і ми, коли хочемо, тоді і відвідуємо цей Busch Gardens. Ми вже тут другий раз, якщо не помиляюсь. А, третій. І все одно ми все ще не обійшли. Так що він величезний. Так, про ціни поговорили. Я вже хочу на roller coasters. Гайда! Так, початок відкриття горок, і вже тут збирається чимала черга. Нічого собі. Сюрприз.
Холодно? Що, потім буде тепло?
Парк розваг Busch Gardens в Тампі, штат Флорида, має цікаву історію виникнення. Він був заснований компанією Anheuser-Busch, відомим виробником пива. Парк відкрився в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році як місце, де відвідувачі могли побачити процес виробництва пива та продегустувати його безкоштовно. Основним засновником цієї ідеї був Август Буш-молодший, тодішній президент Anheuser-Busch. А його тато, до речі, Адольфус Буш, був першим американським пивоваром, який застосував пастеризацію для збереження свіжості пива. Першим застосував рефрижераторні залізничні вагони та першим, хто почав розливати пиво в пляшки, дякувати йому. Здатність його компанії транспортувати пиво в пляшках зробила ю ес Budweiser першим національним брендом пива в Сполучених Штатах, і воно продавалося як пиво преміум. Компанія зробила дуже крутий маркетинговий хід. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році вони купили шістдесят п'ять гектарів землі в Тампі, побудували там пивоварню та навколо пивоварні створили величезний парк з тваринами та птахами, доступ до якого був абсолютно безкоштовним. На даний момент парк виріс до ста тридцяти шести гектарів і налічує безліч тварин та птахів. Тож я пропоную подивитись на них.
Отже, я зараз знаходжуся біля крутої горки, яка називається MANTU. І MANTU — це з єгипетського бог війни. І реально, я вже на ній катався пару тижнів тому назад. Це дуже страшна горка, яка була побудована в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. І я згадую свій дев'яносто шостий рік, там, де я катався на якомусь паровозику і на ромашці, це для мене були вау атракціони. А тут, що я кажу, що вона страшна, тут є три петлі, яка тебе перекручує, сім обертів. І ти от сидиш в такому зручному кріслі, в такому зручному кріслі.
Скажем, ти, ти як майже у невагомості. Ти сідаєш як якийсь пілот, тебе закриває отака от міцна конструкція, все безпечно, тебе от затискають ось так. Тут ще також є ремінь, воно так закривається, і ти сидиш от в такому положенні. Твої ноги постійно висять, і ви представте собі, ти їдеш, їдеш, і бах, тебе починає крутить. Блін, я, чесно кажучи, <laughs> був дуже шокований, бо я зазвичай люблю контролювати ситуацію, а тут не з того, ні з сього тебе починає перекручувати. Я себе відчув якимсь космонавтом на якомусь випробуванні, серйозно. Було, чесно кажучи, трошечки страшно. Я навіть притискав отак от ноги, <laughs> коли ми були біля землі близько. Так, а зараз ми тут відкриваємо ці паси безпеки і йдемо на іншу горку. <laughs> Такий серйозний, як, як директор прийшов десь, знаєш? <laughs> Отож, знайшов я своїх братанчиків. Бачите там? Там тато горила. <laughs> Він від-, відпочиває. Там ще є два маленьких піздюка. Е, десь там дьоргали його, але він їх від, від, відлякав. І що ж, дуже круто, бо тут е, Busch Gardens займається такою гуманною місією також. Деякі з цих горил були прям, е, як то кажуть, вирвані з рук браконьєрів. У вісімдесят шостому році ми тут читали таку цікаву історію. Горили мають назву Оксана і ще якась одна, не запам'ятав. І прям реально з рук браконьєрів їх вицепили, дали їм тут притулок, і далі їми опікуються, і тут вони спокійно живуть. Так що горили тут кайфують. Басейн, їх пальми, кормлять, ну, можна жити, ні? <laughs> Так що здоровий такий в них атріум. Ми не бачили, що вони тут пригали, але тут вони нормально почуваються. Краще, ніж я в траку. Поїхали далі.
Так. Ми з Дашулею добралися до Sky Ride. Thank you. І їдемо подорожувати. У, що? Це таке, як на підйомнику ми десь піднімаємося, але не через гори, а через джунглі. Блін, диви, як круто тут. Подивитися з висоти пташиного польоту. Так, я тут бачу, ще якась нова горочка будується. Екстремально, парк розвивається. О, там, там ці качелі качаються, да, да, да.
Вон зая качелі, ти бачиш? Ти бачиш? Боже, всі кричать.
Звичайно. Ми подорожуємо далі. Ого, диви, як воно там качається жорстко.
Може, ти щось розкажеш, Діма? Йоп, твою мать.
Вау, жесть.
Боже, всі так кричать голосно.
Да. А Busch Gardens наскільки величезний, що тут навіть є водні горки. Якщо вам стало спекотно, можете от прямо освіжитися, так як оці люди. <laughs> Вони прям нормально мокнуть і освіжаються. Ну, це дуже прикольно. В якийсь літній день. От, але зараз трішечки прохолодно і не дуже весело. Але люди після цих атракціонів реально мокрі. Цей атракціон називається Stanley Falls. Так що крута горка. Моїй коханій дуже подобаються ці такі неекстремальні вагонетки, які по воді катаються і через воду проїжджають. У-у-у, диви, як їх нормально залило. <laughs> Крутяк. О, зараз, зараз буде мокре відео. У-у, диви, як їх накрило. <laughs> Просто мокрий тато, блін, диви.
Ви бачили це? Це екстремальна, дуже крута гірка SheiKra. Чесно кажучи, це перший у світі dive coaster. Це означає, що гірка занурюється в воду частково. Ну, блін, я такого ще не бачив, серйозно. І, чесно кажучи, у мене тут трошечки очечко жим-жим. Моя мала взагалі не хоче, бо дуже екстремально все виглядає. Висота цієї його атракціона, цього ролокостера сімдесят метрів. І фішечка його в тому, що цей спуск іде під дев'яносто градусів. І реально, реально дуже страшно. Так що йдемте, я вам покажу зараз, як це все відбувається, але реально виглядає небезпечно. Погнали. От, от про що я вам розповідав, друзі. О, під дев'яносто! Вау! Ха-ха-ха! Ох ти що, я щось і перехотів на цю горку. Ха-ха! Ось і, ось вам і dive roller coaster. Вау.
Що ж, друзі, маю надію, що ви не втомилися від наших пригод. А поки ми мандруємо парком на сафарі потягу та роздивляємося тварин, які живуть на території Busch Gardens, я попрошу вас підписатися та поставити лайк цьому відео. Це допомагає нашому каналу просуватися і більше людей зможуть побачити наше відео. Підтримай україномовний контент. Дякую.
Парк настільки величезний, що тут навіть є своя залізниця. І ми кайфуємо від цієї залізниці, бо можна примостити свою попку, покататися навкруги всього парку. І дуже класно, що цей парк проїжджає через таку зону Африки, скажімо. Ти собі їдеш, як на якомусь сафарі. Біля тебе гуляють зебри, жирафи, носороги. І відчуваєш себе як реально в якійсь частинці Африці. І це дуже крута транспортна ланка. Ти втомився, тобі треба дістатися десь до іншої сторони парку. Ти собі сів на поїздочок і доїхав. Цей поїздочок називається Serengeti Express, абсолютно безкоштовний. Три станції на території парку є. І, будь ласка, насолоджуйся собі. Хоч катайся цілий день. Хто не любить екстремальні такі горки, як, яка зараз <laughs> над нами, будь ласка, у вас є поїздочок. Дітки люблять на цих поїздочках кататися. А ми зараз хочемо піти на більш екстремальну горочку, бо треба нарешті вже покататися. Поїхали.
Як ви вже помітили, ідея парку заключається в тому, що по дорозі до гірок люди проходять повз тварин і, звісно, затримуються на них подивитись. Таким чином, навантаження на атракціони стає менше, а разом з тим і черги.
Ще один із прикольних водних атракціонів – це Congo River. Виглядає ніби як звичайна річка. Ти пливеш в такому, як, не знаю, човні круглому. І тебе туди-сюди, вліво-вправо. І фішечка в тому, що вода затікає. І ми зараз стоїмо на одній із станцій, там, де ти платиш, звісно, грошики, долар, і можеш атакувати такою струєю води цей човен. Ну, прикольно. Після цієї гірки ми були дуже мокрі, бо реально накриває такою хвилею в деяких моментах, що просто... Ось, ось зараз, як, як тут. Зараз ми покажемо, як ми будемо атакувати людей водною струєю. О, ось так от. <laughs> Нарешті я вмовив свою кохану піти прокататися на хоч на якійсь горці. От ми, от ми підходимо і тут показують нам реальні телефони, дивіться. <laughs> Так що з телефоном тут краще не знімати. Ми зараз заховаємо всі свої гаджети в сумочку і підемо кататися. Кумба. Чекай, зараз почитаю про кумбу, що вона значить. Отже, телефоном точно не будемо нічого знімати, бо буде йому хабздєць. Зараз прокатаємося і розкажемо свої враження. Зараз ми спокійні, а потім буде, скажімо так, ефект на лице. <laughs> Що, пішли, тут невелика черга просто, дуже подобається. Гайда.
Чи не нам Ну що, малиха, погнали, на низ пересипи її. Не хочеш? Все окей? Вже нервуєш?
A few moments later.
<laughs> Як ти? <laughs> Коротше, кайфанули, але я кричав всю цю дорожку.
У мене руки трясуться.
<laughs> Кохана як сіла, почала труситися, ну реально, так? Трусилася. В неї зараз дух перехопило, вона не може говорити.
Так.
Саме, саме страшно було це цей переворот перший, коли ти не очікуєш цей переворот. І... А потім вже далі нормально, серйозно.
Я так кричала, що в мене, здається, голос пропав.
Я також. Я просто кричав.
Я не кричала, я орала.
<laughs> Але ви, ну, ви просто подивіться на, на ці от петлі.
Отак, просто відкрила рот, отак.
Ну, це, це все ця горка. Це все ця горка і перекручує, закручує. Одне, що тут здорово, що типу менш так страшно, що ти на цьому возику тебе ноги постійно, скажімо, ну, на, на якійсь, на якійсь основі. Бо до цього ми каталися там, де ноги висіли в повітрі, ну і реально було набагато страшніше. Так що.
О, може ще на одну підемо?
Так що кумба заш, зашла, зашла.
Підемо ще на одну, може, ні?
Виглядало дуже страшно, але ніштяково.
Але мій, мій сніданок, здається, підійшов до верху.
Мій теж, мене постійно десь.
Хоча ми снідали п'ять годин назад.
Мене реально дуже вкачує. Ми зараз вам покажемо, як тут е, трошечки затримаємося і покажемо, як тут люди кричать і <laughs> як тут все воно перекручується.
Це жах.
Американські гірки – це українська назва roller coasters. Незважаючи на назву, наші гірки нічого спільного з Америкою не мають. Висота, швидкість, адреналін, різкі зміни напрямку та неймовірні відчуття. Вони є інженерним шедевром, який демонструє, як фізика і техніка можуть перетворити мрію про політ на реальність. Сучасні технології дозволяють створювати все більш захопливі атракціони, на яких хочеться кататись знову і знову. Ну, тільки не мені.
Як вам така, друзі, горка? Такий roller coaster. Тебе піднімають наверх і там пару секунд вільного падіння. Саме прикольно, що ти як падаєш як лицем вниз ніби. І, чесно кажучи, трошечки моторошно.
Ми туди не підемо.
Сьогодні ні.
Ніколи. Я боюсь.
М-м, треба подумати.
О.
Все, нам вистачить просто подивитись, правда?
На першому етапі так. Поняв, чим страшно? Ти, тебе, ти, ти, тебе так воно піджимає, ти ніби як падаєш отак, лицем до землі. Фу, я пережив з ними пару секунд. <laughs> Так, а тут же ж Busch Gardens починався взагалі з маленької пивоварні. І тут можна посмакувати декілька сортів пива. І ми зараз в пошуках цієї кафешки, де можна посмакувати, продегустувати пивко. Після пивка не так страшно вже.
Як тобі подобається парк?
Подобається парк.
Будеш рекомендації свої давати?
Буду рекомендації свої давати.
Е, цей парк must have до відвідування у Флориді.
Обов'язково. Якщо ти купуєш card member, ти насолоджуєшся, чи fun card, ти насолоджуєшся.
Е, це називається Fun Card. Так, якщо ти... Але, друзі, якщо ви будете купляти Fun Card, будь ласка, купляйте одразу з парковкою, бо паркінг тут коштує тридцять п'ять доларів. Просто Fun Card у вас буде на цілий рік, і кожен раз віддавати по тридцять п'ять доларів за пар- паркінг – це дуже дорого.
Да, і нас.
Тому краще одразу з парковкою.
Ми сьогодні з парковкою зекономили, нас підвезли, скажімо так, залишили на цілий день, і ми тут собі гуляємо, бо паркінг коштує тридцять доларів. Ну це реально тридцять п'ять навіть, це, це, ну, це, це дуже багато.
тридцять п'ять.
Е, всі фан-карти, які в нас є, нам подарували, подарували на Новий рік. І дуже зручно, ми собі, коли захотіли, тоді і пішли. Ти...
Пішли до слонів.
Да, це туп, тупо, бач, виглядає, виглядає ніби як просто якийсь звичайний парк для нас.
Бачиш, до слонів пішли.
Ми сюди ходимо частенько.
Бо це біля нашого дому.
Так. Ось,
Нам видно, нам видно біля дому ці всі горки, гірки.
ось так. Коротше.
І вони вночі дуже класно світяться. І тут, до речі, можна приходити вночі, влітку, і кататися по ночним гіркам. Вони підсвічуються прикольно, але я думаю, що це дуже страшно.
О!
Пішли подивимося слонів, вони їдять.
Пішли, пішли слонів. Да, пішли, пішли.
Iron Quasi. Зроблена, скажімо так, за ностальгією, з ностальгією за старими ролокостерами. Саме так раніше вони виглядали, тільки це все було дерев'яне. А зараз просто металоконструкції. Е, знову ж ці дев'яносто градусів і швидкість сімдесят шість миль за годину. Це приблизно близько сто тридцять кілометрів за годину швидкість. Так що там аж так от сідаєш і, як то кажуть, насолоджуєшся. От якби він заговорив ще по-українськи. Слава Україні! О, обернувся. Щось ти десь чув.
I do have a mango Irish Red Ale.
А.
This one is a, s- a white ale, Sam Adams.
Угу.
This is the coffee.
Угу.
And this one is a wheat.
Котик, будемо пробувати?
Ну.
Клубничку?
Чого ти зігнувся в три погибелі, зай?
Ближче до пива просто. Ну, типу, комбінація пшеничного пива і полуниці. Цікава. Ну, типу, це не для кожного дня, просто щоб спробувати щось новеньке. Таке солоденьке, гіркеньке. Цікавий мікс, але цього стаканчика достатньо. <laughs> Ми купили цей такий дегустаційний сет. Тут сім унцій, не знаю, скільки це десь грам, ну десь триста п'ятдесят, я думаю, десь так вийде. І дуже хороша бартендер нам дала такі маленькі мензурочки спробувати різні сорта, і ми собі вибрали, які більш незвичні для нас і які б хотіли більш розсмакувати. Так що зараз смакуємо. Взяли ми два види пшеничного з різними смаками. Е, що це таке? Sunrunner, типу світло з чимось. І от така от пшенична з клубничкою. Мала жартує, каже, якщо вип'ємо це пиво, каже, то я піду, каже, на саму страшну гірку. <laughs> Напевно, обманює. <laughs> Махає головою поза камерою, що ні-ні-ні. <laughs> Так що гайда, пробуй, пробуй. Як тобі? Поки холодно, воно треба пити рукою. Ну що ж, Busch Gardens? Ну що ж, Lion?
Наш день підійшов вже до кінця. Дуже крутий, дуже насичений день був. Дуже багато атракціонів ми сьогодні відвідали. І я вам рекомендую цей Busch Gardens Tampa Bay. Тут є і для сімейного відпочинку розваги, і екстремальні розваги. Так що все буде круто, я вам серйозно кажу. Нас вже чекає наш американський друг. І я вам реально дуже рекомендую відвідати цей чудовий парк. Будь ласка, не забувайте про підписочку, будь ласка, не забувайте про пальчики догори. І пишіть коментарі, як вам такий контент, залітає, не залітає. Буду радий читати ваші всі коментарі. І до нових зустрічей. Погнали! Уху!